Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. Як завжди, саме в цей час, як вам зручно, на будь-якій платформі виходить проєкт «Це важливо» і говоримо про речі особливі і важливі саме для нашого міста Запоріжжя, для нашої країни. Ну і сьогодні саме в цей день хочеться приділити увагу питанням, пов'язаним саме з незалежністю. Але ми розуміємо, в які часи ми живемо, тож будемо підіймати сьогодні в розмові будь-які питання, що стосуються саме цього дня. Тож радий привітати в цій студії нашого гостя, голова Запорізької обласної військової адміністрації пан Юрій Малашко. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю вас.
Звичайно ж, сьогодні День Незалежності, обов'язково будемо пригадувати це свято, вітати один одного, не дивлячись ні на що. Але ж дійсно питань робочих будь-яких вистачає, тож пропоную почати все ж таки з того, що цікавить саме запоріжців і взагалі всіх тих, хто саме проживає на території Запорізької області і України. Тож ми всі помітили, що останнього часу, і цей місяць знову нам нагадує про терористичні дії, про акти, і збільшилась кількість обстрілів. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Іноді ці обстріли прив'язують до якихось дат, які стосуються саме нашої держави, іноді до якихось військових дій. На вашу думку, чому так стається?
Насам, насамперед це стається від того, що наші хлопці йдуть вперед. Тобто наш кон- контрнаступ, він продовжується, і ворог просто є ознаки страху. Крім того, що він використовує все більше проти нас крилаті ракети, він також мінує нашу територію.
Ну і, як завжди, є будь-яка військова дія, вона супроводжується ще й інформаційною атакою. І тому ми помітили, що знову в контексті якихось закидів в інформаційний простір, щось потрапляє в інформаційний простір, щось ми вже розуміємо, орієнтуємося, що це може бути дезінформація. Знову через засоби масової інформації з'являється саме тематика Запорізької атомної станції. Знову про неї пригадують, знову кажуть, що ніби до неї вкупу ще можуть приєднати якусь російську атомну станцію і зробити це під, під виглядом дії українських військових. Що ви скажете з цього приводу? Чи це ІПСО, як це називається правильно?
Так, на сьогоднішній день це ІПСО, і ми не бачимо, як і в оперативному плані, зовсім загрози щодо скоєння терористичного акту на Запорізькій атомній електростанції. Розуміючи, що і хто такий проти нас воює, то вони можуть все. Можуть привести, можуть приєднати або зробити все так, що це буде умовно зроблено українцями. Але е, наші військові притримуються всіх міжнародних конвенцій, прав, не ведуть бойових дій і не стріляють у відповідь на Запорізьку атомну електростанцію. Як це роблять рашисти? Вони стріляють з Запорізької атомної електростанції по нашим мирним населенню.
Ну, мені здається, що такий будь-який закид ще підкріплюється якимось відео, яке чомусь з'являється у цей період. З'явилося відео нібито навчань саме московських військових на території нашої атомної станції. Я так розумію, це підігрівало, це теж інформаційний простір.
А вже ж так, більш того, також, крім цього, ще є випадки, де просто працівники Запорізької атомної електростанції зникають. Є вже випадок, він офіційно зафіксований, що людина пропала.
Ну і ми чекаємо на реакцію міжнародної спільноти, яка періодично потрапляє, щось оглядає, робить якісь вердикти. І ми чекаємо, що насправді такі дії теж треба коментувати. Тому що ми завжди з трошки сумнівом відносимося до якихось, що ніби там нічого не відбувається, але ж ми розуміємо, що там мінується територія, потрапляють під психологічний тиск українці, які знаходяться на окупованій території, в тому числі.
Так, більш того, там знаходяться представники МАГАТЕ постійно. Тому ми завжди з інтересом чекаємо їх звіти по і висновки по Запорізькій атомній електростанції.
І та висновки, так. А не, не про все можна казати. Війна нас навчає, навчає військових, як відноситись, як реагувати на ті чи інші дії саме країни-терориста. Скажіть, будь ласка, те, що можна озвучити, знову повертаючись до ракетних обстрілів, чи є якісь дії, які допомагають все ж таки протидіяти чи, і вчасно реагувати, більше збивати? Чи м, саме наш регіон посилюється потужно, щоб як умога менше знеможливити саме ракетної атаки терористів?
З того, що можна.
Так.
Насамперед, ті ракети, які застосовує терорист проти нашої Запорізької області, це є крилаті С триста, які дуже майже неможливо збити. І під час польоту, підльоту, точніше, до нас, він дуже малий. Тобто це тридцять, сорок, сорок дві секунди. На жаль, поки ми не можемо їх збивати. Але є системи міжнародних партнерів, як, наприклад, «Патріот», який може це робити. Ми маємо сподівання, що все ж таки в ближчий час ми таку ж систему можемо і отримати. Але, попри все, наші П П О, вони роблять Збройні сили, вони роблять все для того, щоб мінімізувати наслідки, саме наслідки атаки ракет по місту Запоріжжя та околицям.
Скажіть, будь ласка, теж проходило це в інформаційному просторі дуже часто саме ми зверт... ми як спільнота, ви як у вигляді саме Запорізької обласної військової адміністрації звертаєтесь до територій, які потрапляють до безпосереднього зону обстрілів, до безпосередньої дії саме військових, про те, що треба евакуйовуватись. І особливо приділяли увагу, що треба не тільки дорослим, а особливо дітям виїжджати з тих, цих територій. Чи вдається це питання вирішити? Ми розуміємо, що у кожного там є майно, пройшло все життя, і вони сподіваються, що вони десь пересидять. І я бачив, що приділяли увагу, навіть вмовляли людей виїхати саме, тому що там дуже є висока ймовірність потрапити саме під обстріл. Чи вдається знайти контакт з цими місцевими жителями, і чи вдається вивести всіх людей, особливо дітей?
Ця робота продовжується. Насправді ми прийняли рішення і направили зараз всі відповідні документи до Кабінету міністрів України про прийняття все ж таки рішення про обов'язкову евакуацію сім'їв з дітьми та маломобільних. Чекаємо на рішення, але попри те, що ми поки чекаємо, ми продовжуємо роботу саме з поліцією і максимально робимо так, щоб ці люди, ці сім'ї виїжджали з, з-під обстрілів.
Скажіть, будь ласка, як інформаційно протидіяти? Тому що ми іноді чуємо, що ми, ми вчимося критично мислити. Ми розуміємо, що нам особливо цифровий простір додає можливості вивчати будь-які канали. І ми розуміємо, що є ворожі канали і є запоріжці, які заходять туди і дивляться інформацію. Що ви можете сказати? Чи треба споживати саме таку інформацію? Чи може людина, яка буде користуватися ресурсами московськими, потрапити під дії пропаганди? Чи все ж таки треба знати ворога в лице? Як краще тут протидіяти?
Я думаю, що щоб треба ворога знати краще в лице, для цього є правоохоронні органи, хай займаються цим, і саме протидії інформаційній війні в тому числі. А з приводу того, що звичайні люди, якщо хочуть заходити до цих телеграм-каналів чи інших якихось інформаційних ресурсів, вони мають вибір, але на те, що вже дев'ятий рік війна, вони мають розуміти, що ця війна розв'язана саме Російською Федерацією. Саме їхня пропаганда якраз і зводиться до того, щоб нашу українську державність звести до нуля.
Ну і це ж так, як то кажуть, в... хочеться якомога швидше дізнатися інформацію по будь-якому випадку. Ми розуміємо, що там інформація може з'являтися дуже швидко, тому що насправді всі ті терористичні дії попередньо були продумані, тому вони викидують це трохи, може, навіть швидше іноді. І ми розуміємо, що ця інформація зовсім є перекрученою і не має жодного відношення до, ре... до реальних подій.
А вже ж, бо на нашій території знаходиться дуже багато е, військових, яких все ж таки навіть після обстрілу не можемо ми показувати або е, давати ту інформацію, про що і де що відбувається саме в регіоні.
Скажіть, будь ласка, яка дорожня карта відбудови територій, які будуть обов'язково деокуповані? Що буде з цією місцевістю, яка майже повністю знищена? Чи будуть ці а, села, міста відбудовуватись, чи щось будуть ну, будувати нове? Які приблизно є думки з цього приводу, тому що ми з нетерпінням чекаємо, що рано чи пізно ці території будуть деокуповані.
Ну, саме найголовніше – це в області створений план деокупації. Тобто кожному району, кожний населений пункт робить такий план. Це саме найголовніше. Але маємо розуміння на те, що після ведення бойових дій або звільнення територій, деякі населені пункти чи малі села, називаємо так, вони просто будуть знищені ще або п'ять-десять хат. А вже ж на відбудову таких населених пунктів, я думаю, що витрачання державних коштів буде це завелике. Тому ми вже провели містобудівну комісію, де визначились після деокупації, як будемо розвивати нашу область, яким чином будемо будувати її не по постсовєтським стандартам, а саме по європейським стандартам. Тобто населений пункт має бути віддалений від тих чи інших промислових е, об'єктів.
А щодо поновлення кадрового потенціалу, чи є тут якийсь план? Бо ми розуміємо, що насправді деякі люди залишились там, іноді стали перевертнями, дехто виїхав за кордон, а дехто з задоволенням повернеться, це сто відсотків. Тож, чи є план кадрового потенціалу саме до окупованої території Запорізької області?
Ну, перш за все, ми створили, створюємо і продовжуємо створювати військові адміністрації саме тих територій, де вони в окупації. А керівники цих адміністрацій, одне з головних завдань – це кадровий потенціал і після деокупації майже за тиждень відновити органи державної влади на місцях, з, звісно, зі своїм кадровим потенціалом. Зараз вони шукають максимально, шукають в місті Запоріжжя і не тільки, повертають людей з інших регіонів до міста Запоріжжя для того, щоб максимально робити свою справу.
Окремо був, був, навіть була присвячена, мені здається, прес-конференція, присвячення старту саме навчального сезону цьогоріч. І була дискусія, і було насправді багато зборів. А якщо казати про соціальні мережі, люди багато, батьки особливо обговорювали, чи поновлювати повноцінно саме навчальний процес. З одного боку, всі розуміють, що безпосередньо спілкування з викладачем – це ну, для будь-якої освіти воно найкраще. Але є безпекова складова, і вона є теж головною, тому що батьки, коли віддають свою дитину, повинні бути впевненими, що з нею все буде гаразд.
До чого все ж таки прийшли в цій дискусії, і ви зі своїми рекомендаціями теж виступали, як ви вважаєте, як треба на цей момент побудувати саме навчальний освітній процес у Запорізькій області?
Ну, саме в Запорізькій області зараз будується як і дистанційна форма навчання, так і змішана. Але по змішаній є певні питання. Чому? Тому що є е, певні стандарти щодо, перше, укриття, друге, санепідеміологічний е, стан, там можна знаходитись, скільки можна знаходитись дітям і так далі. А саме найголовніше це те, що все ж таки нагадаю, що у нас С триста летить до сорока двох секунд. Тому, враховуючи всі безпекові складові, я буду прийняти рішення в ближчий час е, саме про е, залишення чи змішаної, чи не залишення. Якщо буде залишатися дистанційний, наші хлопці підуть ще вперед і буде зменшена загроза використання балістичних ракет проти, проти міста Запоріжжя, Запорізького району, ми будемо переходити на змішану форму навчання.
І я так розумію, всі ті, хто до нас переїхали з області, зараз тут проживають, діти в цих родинах теж мають можливість ось навчатися саме в такій системі. Теж запорізькі заклади готові надати місця, щоб діти повноцінно отримували свою освіту.
Так.
Це може бути перегляну, я так розумію, з військовими якимись там змінами, ще з якимось, з точки зору безпеки, це може поновлюватись. Добре, останнього разу, коли ми з вами зустрічалися, ми говорили про те, що з'явилася інтерактивна мапа. Ми говорили в контексті укриттів до закладів освіти, але ж а, ми розуміємо, що укриття – це те, що забезпечує життя українців. Чи змінилися, чи з'явилися якісь об'єкти саме з того часу, коли запустився цей проєкт саме з інтерактивною мапою, які про саме об'єкти з'явилися в новому вигляді, які відкрилися, які відбулися зміни?
Ну, саме найголовніше – це ревізія тих об'єктів, які е, були на той час. І на сьогоднішній день багато хто, які об'єкти, вони просто були виключені з як протирадіолокаційне укриття або найпростіше укриття, бо там дійсно неможливо було знаходитись. Крім цих об'єктів, замість цих об'єктів були знайдені ще об'єкти, які зараз вводяться в експлуатацію, і найближчим часом вони будуть вже на, в інтерактивній карті. На жаль, є певні труднощі. Труднощі в тому, що деякі керівники О С Б Б просто зачиняють ці об'єкти і не пускають просто цивільних перехожих людей, саме тільки для своїх. Але це не, неприпустимо. Всі об'єкти мають бути відкриті. Це не обговорюється.
Коли говоримо про допомогу країн-партнерів, союзників, ну і взагалі в контексті визволення окупованих територій, навіть коли ми бачимо якийсь там перелік допомоги нашим військовим, дуже часто з'являються механізми, машини, які пов'язані саме з протидією мінуванню. І ми розуміємо, що велика частина саме запорізької території постраждала і, і страждає від цього, що багато чого замінованого. І чи приділяється увага, як ті території, які будуть деокуповані, саме робота по розмінуванню і цьому напрямку, що тут можете від себе додати?
Саме найголовніше – це комплектування наших Де Ес Ен Ес-груп по розмінуванню. Саме найголовніше. В них є техніка, є роботи, які можуть це робити. Більш того, вони в цьому році вже розмінували близько двох тисяч квадратних метрів наших полів, які були успішно засіяні. Тому в цьому напрямку йде робота. Ми продовжуємо е, говорити і е, з міжнародними нашими партнерами саме в наданні допомозі в не тільки технікою, але і спеціалістами, які можуть надати нам і навчання, і показати деякі знання і вміння, які, бо ворог використовує різні зараз засоби е, ураження. Наприклад, на, авіаційна бомба ФАБ п'ятсот, вона може бути замінована і в землі лежати. А ми розуміємо, що руйнування після неї будуть катастрофічні.
Хотів би вже перейти безпосередньо саме до Дня Незалежності, тому що насправді ми багато говоримо, що ми багато чого переосмислюємо, і кожне свято Незалежності, воно, мені здається, відрізняється. Ще кілька років тому на саме в цей день вся країна співала, збиралися на великі майдани, площі, а, пригадували, що сталося за останній рік. А, якого сенсу для вас набуло саме це свято, саме поняття незалежності країни?
Саме найголовніше – це, знаєте, бути незалежним не тільки на папері, але й в душі, і в серці. Не залежати ні від кого, будувати свою країну і робити все на то, на те, щоб наші діти і правнуки жили в незалежній Україні.
За цей період, коли ви тут є вже саме очільником Запорізької обласної військової адміністрації, чи можна якісь попередні на цей саме етап зробити висновки? Що вдалося зробити, що втілити, як ви по-іншому побачили саме Запоріжжя? Хотілося б саме до Дня Незалежності це від вас теж почути, тому що ми, ну, я так розумію, певний період вже пройшов.
Має незалежність бути в кожному із нас. Маємо створювати ті умови для наших діточок, для наших онуків, щоб вони ніколи не бачили війни, ніколи не бачили того жаху і страху, яку, який зараз ми бачимо самі.
Мені здається, що в темні часи треба все ж таки жити мріями. Ось якщо так трошки помріяти в майбутньому після нашої перемоги, яким буде День Незалежності саме в Запоріжжі?
Якщо це для нас, це має бути мрія з готовими нашими Збройними силами, які нададуть ворогу дійсну відповідь.
І вже наприкінці пропоную вам привітати саме з цим днем. День прапора був напередодні, сьогодні День Незалежності. Мені здається, що це привітання буде також особливим, якщо буде така можливість подивитися людям на тимчасово окупованих територій, вони потребують підтримки. Тож мені здається, що вони теж хотіли б почути це, ці слова, привітання, і що вже зовсім скоро Україна буде саме в їхніх будинках.
Я хочу побажати всім нам у День Незалежності опинитися біля моря, Азовського моря, біля Бердянську, біля Маріуполя, біля тих населених пунктів, які зараз є окуповані. Відсвяткувати наступний День Незалежності на наших кордонах, кордонах, які записані з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всім нам терпіння і витримки. З Днем Незалежності.
Хочу теж всіх привітати і, і насправді додати, що ми як засоб масової інформації будемо надавати вам не тільки позитивну інформацію, як завжди об'єктивну, але хотілося б насправді в нашому ефірі якомога менше приділяти уваги саме війні, тому хочемо побажати, щоб ви не забували підтримувати один одного і пам'ятати про те, що кожної години і хвилини ми все ближче будемо до нашої спільної перемоги. Я вам дякую, що завітали саме до нашої студії, що в цей день ми звернулися до всіх глядачів, до тих, хто знаходиться на тимчасово окупованих територіях. Хочеться побачити всіх наживо і саме вітати е, з цим святом в усіх українських містах. В Мелітополі, в Бердянську, в Приморську і всіх тих чудових, красивих містах, які є в Запорізькій області.
Так, дякую вам.
Тож, голова Запорізької обласної військової адміністрації пан Юрій Малашко був гостем нашої студії. Продовжуємо, як завжди, готувати цікаву інформацію для всіх глядачів телеканалу ем те ем. Залишаємось разом, будьте здорові, щасливі і не забувайте про те, що ми повинні один одному допомагати. Дякую вам.